Лілю, в тебе вдома тепло?
Ну, достатньо тепло. А коли мені раптом <laughs> здається, що могло бути краще, то я просто пригадую про хлопців і дівчат, які на фронті, вони зігріваються окопними свічками, які роблять волонтери.
Так. До речі, волонтери запустили і виробництво спальних систем для ЗСУ. І це не просто спальники, це дійсно цілі системи, повністю розроблені під реалії ночівлі на війні.
Дуже цікаво, що саме треба було врахувати.
Ну, зараз дізнаєшся, дивись.
Вчителька Ася, проджект-менеджерка Владислава, зоозахисниця Оля роблять усе, щоб нашим військовим на фронті було тепло. Вони – волонтерки благодійного фонду «Рій».
Почали думати про це ще в серпні, і ми замовили в різних виробників спальники, щоб порівняти, які з них будуть найкраще підходити для військових саме взимку.
Та виявилося, що в Україні є лише туристичні спальники, які не підходять для фронтових умов, адже військові сплять у бойовому обмундируванні і не завжди можуть навіть роззутися.
Якщо військовий десь на нулі спить розутий, а потім терміново треба тікати, ну, ця людина не виживе.
Тож волонтери вирішили самотужки розробити спальні системи для ЗСУ.
Також ми взяли для тестування і спальники натівського зразка, це були і британського, американського, і німецької армії. Також взяли спальник ЗСУ і порівняли їх.
За основу взяли спальний мішок українського виробництва і удосконалили конструкцію, керуючись рекомендаціями військових, технологів та навіть альпіністів.
Ось наша спальна система, яка складається з каремату, спального мішка та водонепроникного кавера. Каремат з закритими порами, з системою гармошка. Він не приймає форми землі.
Дуже важливо, щоб були саме закриті пори у каремата, тому що якщо будуть відкриті, він буде набиратися водою, ну і просто не буде виконувати свої функції.
Внизу спальної системи зробили розширення, щоб поміщалося взуття будь-якого розміру, а зверху нашили спеціальний капюшон.
Який повністю закривається, фіксується, регулюється як завгодно, тому ти можеш спати і в касті, в шоломі, в чому потрібно, все одно тобі буде зручно і не буде він продуватись.
Спальний мішок вологовідштовхуючий, а кавер забезпечує йому ще й водонепроникну функцію.
Щоб можна було спати, ну, грубо кажучи, в калюжі. Кавер і спальник кріпляться один до одного такими спеціальними кнопками. Це дуже важливо для того, щоб якщо, наприклад, у вісні військовий буде перевертатися і не зсувався всередині спальник.
Якщо на натовські спальні системи черга по півроку, то свою розробку українські волонтери відправляють на фронт щомісяця абсолютно безкоштовно.
Перш ніж надсилати військовим спальні системи, ми пішли до командування сухопутних військ, з якими ми співпрацюємо ще з першого дня створення фонду.
І показали їм нашу розробку. Вони її повністю схвалили і рекомендували до розповсюдження.
Волонтери вже виготовили понад 160 спальних систем. Мета 5 тисяч. Для цього потрібно зібрати 25 мільйонів гривень.
5 тисяч спальних систем, собівартість яких 5 тисяч гривень. І це насправді то не такі великі об'єми по військовим. Потреби значно більші. У наших соцмережах є посилання, де можна задонатити комфортну суму або зробити підписку на щомісячний донат.
Волонтери отримали запити на спальні системи вже від 23 підрозділів Збройних сил України.